Всім привіт! Citroen C чотири, дві тисячі п'ятий рік, один і шість, по-моєму, бензин. Е, нема зарядки. Зарядка на холостих порядка дванадцять і шість вольта. На трьох тисячах десь доходить до чотирнадцяти майже. Ну, скоріш за все, що просто стерлися щотки. Так, для того, щоб зняти нам генератора, потрібно самим першим ділом це знімаємо клему, від'єднуємо. Далі знімаємо ось цю е, тепловий екран з випускного колектора. Тут два болтика, я вже це відкрутив. Далі знімаємо ремінь. Ремінь на натяжному. Також тут натягуємо до гори ключом на шістнадцять, по-моєму, чи на п'ятнадцять. Відтягуємо натяжне, виходить, до гори і просто знімаємо ремня. Генератор сам кріпиться на чотирьох болтах, два спереду і два ось там ззаду. Все, поки що знімаємо це, далі побачимо. І так, передні болти я відкрутив, ось вони, нижній довгий, верхній короткий. Зняв роз'єм, зняв клему плюсову і задні болти просто повідпускав на оборот півтора десь, і він мені дуже файно вийшов до, до переду. Получається, я їх повністю не відкручував, а тільки повідпускав і витягнув його до переду. Ось так, в принципі, легко він тут знімається. Генератор Mitsubishi цей стоїть. Не знаю чого, на французові, якщо чесно, то перший раз мені таке попалося, що стоїть не Valeo, не Bosch, а іменно японський. Але може воно і на краще, вони легше розбираються і простіші в ремонті. Так, все наразі зняли, відкручуємо тепер шків, відкручуємо чотири болта, знімаємо якір і дивимося на стан щоток. Так, розібрали ми наш генератор, значить, витягнули якір. Кольца токосйомні, колекторні, вони ж в хорошому стані, навіть дуже в хорошому, я би сказав. Виробітка є на одному, але вона дуже незначна. Щотки, значить, бачите, ще є.
І, в принципі, проблема, значить, не в щотках. Проблема, скоріш за все, що в самому реле-регуляторі. Тому що проводку на машині я провірив. Проводка також е- ціла. Тобто ось цей роз'єм, він у нас на два піна. Один пін виходить на Е Б У мотора, а другий пін заходить в Б С І блок, цей, що під рулем знаходиться, де предохранителі, запобіжники. Він виходить туди. Дроти дзвоняться, дроти добрі. Значить, одне лишається у нас, що тільки реле-регулятор. Реле-регулятор я вже маю, вже прийшло. Ось номер. Фірма Mobiletron. Можливо, комусь пригодиться. Номер генератора також я вам вже показував. Де це? А, ось, ну, покажу ще раз. Ось так. І, значить, також замінив я вже підшипник. Ось стоїть новий підшипник. Ось є в нас старий підшипник. І ось номер по карго сто сорок чотириста дев'ятнадцять. Це є задній підшипник маленький. І передній підшипник також, бачите, стоїть новий. Старий підшипник у нас, це великий підшипник, перепрошую, шістдесят три нуль три розмір. По Н Т Н ставлю, малого по Н Т Н не було, поставив по карго. В принципі, ходять теж непогано. Все, значить, випаяли ми старий. Ось він, номер на ньому ось є тут. двадцять три дев'яносто сім тридцять п'ять. По цьому номеру я заказував, але заказував вже фірму Mobiletron. Так, ну, кажу, щотки ще добрі, як бачите, але думаю, що це проблема не в щотках. Поставив новий, вже е, запаяв. Все файно, закрутив. Е, також тут ось є штопорний, е, ну, штопор, назвемо його під щотки. Коли вставляєте якор, тоді і витягуєте штопор. Все, зараз, значить, збираємо е, це все докупи. Не забуваємо про оцю е, дистанційну шайбу, яка стоїть ось тут, зразу на колекторі, тобто вона йде між колектором і передньою кришкою. Все, скручуємо болтами, ставимо на машину і е, тестуємо.
Бляха, братан.
Так, поставили все назад. Генератор крутить, завели машину на холостих, зарядка чотирнадцять і п'ять. Щоб ви не сумнівалися, о, машина заведена, машина працює, все показує.
Все, ось так, бачите, буває. Так, значить, все працює, все добре. Провірили, проїхались, провірили ще раз. Зарядка йде чотирнадцять і чотири. чотирнадцять і два проскакує, але це ще просто щотки не втерлися, тому я думаю, що щотки втруться і, в принципі, все стане на свої місця. Ну, віддаємо наразі машину клієнтові. Хай їздить, хай тестує, хай, хай ще зарядить акумулятор, тому що акумулятор тут не заряджений. І, в принципі, якби ще щось вилізло по цій машині, обов'язково вам розкажу і обов'язково покажу. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі.